отже, я би хотіла сказати одне слово позичити одне слово чуть попереднього спікера. Це вибір вибирати І це Одна із речей, які важливо в тому плані, що європейський союз і країни-члени НАТО на диво повстали єдиними проти Росії, і це. Насправді має певні нюанси, але якщо говорити про Україну, про перемогу України, я глибоко переконана в тому, що най найбільш надійні партнери і ті, хто розуміють обсяг російської загрози, це країни Балтії, Польща і країни Нордичні Польща, тому що через географічну близькість в випадку з країнами Балтії, це було 50 років довго. Досвіду під тоталітарним режимом радянського союзу і в Польщі. Це була радянська домінація, домінування і хоча Польща і мала більш такий вільний дух, але реалізм розуміння Росії допомагає нам не тільки в економічному. Вплив, а зрозуміти непропорційний вплив на дискусії, що точаться навкруги Європейського парламенту, ради. Путін розраховує на те, що виправдаються декілька його сподівань. Захід. Не буде чекати, захід стомиться. Перше. По-друге, оскільки ми слабі, ми не зможемо надати Україні ті засоби враження, які б необхідні для перемоги. І по-третє, на що він сподівається і постійно повторює, ми він сподівається. Будемо лякатися ескалації, саме ці фактори. Ці три ідеї, до яких наш регіон найбільше вив... найбільше вивчився, протистояти, ми сильні, ми не боїмося. Пам'ятаємо про що говорив папа Йоанн Павло II, не бійтеся, особисто для мене розчаровує те, що протягом останніх двох років від початку повномасштабної. Російської навали ця догма щодо ескалації весь час впливає і підважує західну допомогу Україні. Ми бачили декілька червоних ліній. Спочатку не даємо F-16, потім не даємо Хаймарсит, Потім ми не даємо ракети. великого радіуса дії. я намагаюсь. Завжди повторювати у своїх розмовах із західними колегами одне після 20 років путінської влади. Ми чітко і однозначно розуміємо, що ми не можемо дозволити собі бути слабкими, ми не можемо боятися його агресії. Кілька слів про нашу єдність, я її називаю внутрішньою цілісністю. Цю внутрішню цілісність важко досягти серед 27 країн. Це непросто, але якщо ми подивимось на 2008 рік і на грузинські події після Грузії, все сказали, все стає на Свої рельси, як завжди, потім була анексія Криму, знову все сказали. Всі сказали, що так воно можливо і повинно було бути сьогодні. У нас є Угорщина, до неї приєднується Словаччина, країни, які намагаються підважити проект Європи. Але я скажу вам, що історія до них не буде доброю. Інший аспект, який Ускладнює нашу позицію і не тільки в Європі, йдеться і, і про сполучені штати політикам бракує сміливості подивитися поза оптику своєї країни. Трагічно бачити, що відбувається в Штатах із проектом 60 мільярдів доларів допомоги Україні, які ми бачимо завдання. Ми повинні бути готові. До визнання і до розбудови своєї армійської системи, як кажуть люди, озброїтися до зубів, тому що ми повинні бути спроможні протистояти Росії. Я б навіть сказала, що ті країни, які навіть так глибоко не залучені в російсько-українську війну, свідомі того, що Україна. Бореться і воює за Європу, і Польща, і Європа, і скандинавські країни. Ми виходимо за межі декларації, за межі слів. Ми хочемо домогтися, аби всі наші партнери в ЄС у кожній раді, у кожній на кожній нараді європейського парламенту, робили крок уперед. Я вже вичерпала свої п'ять хвилин. Тоді я кілька речень додам. завері практична. І доволі екстенсивна дума. думка про те, що треба багато часу. Нам треба негайно підвищити темпи нарощування оборонної промисловості. Це обов'язкова річ. Ми повинні дивитися на це питання із довгостроковою стратегічною перспективою і розумінням, тому що ми б не були там, де ми зараз опинилися. Коли Україні бракує артилерійських снарядів, боєприпасів загалом я хотіла б віддати належне президенту Чехії, його команді, люди, які змогли знайти артилерійські снаряди в кількості мільйон снарядів. Як член європейського союзу віддаю їм належне. Інші країни знайшли відповідні фінанси, щоб заплатити за цей мільйон снарядів. Десь в кінці травня, на початку червня, ці снаряди і озброєння будуть в Україні. Звертаються до кожної країни. Думайте творче, беріть ініціативу в свою руку, шукайте своїх партнерів і знайдіть сили силипри примножити і прискорити українську перемогу. Дякую.